6 травня міськвиконком вітав журналістів з професійним святом. У затишному кабінеті зібрались директори та провідні спеціалісти засобів масової інформації міста Фастова. Олександр Пеньковий висловив подяку за чесність і відданість нелегкому ремеслу журналіста. На знак поваги колективи друкованих періодичних видань відзначили почесними листами та дипломами. Грамотами за сумлінну працю були нагороджені найкращі майстри пера. Після урочистих вручень подяк слово для привітання взяв голова райдержадміністрації Анатолій Бусєнков.
Сьогодні одне із важливих професійних свят в нашій державі, свято журналістів. І мені хотілося б від імені районної державної адміністрації привітати всіх людей, які сьогодні вибрали цю дуже цікаву професію, професію, яка повністю перекладає міст між суспільством, людьми до довіри до влади, а до інших моментів. Ми розуміємо, наскільки складне завдання сьогодні довести до людей ті чи інші можливості влади, що робить влада, але через певну професійність людей, які обрали цю професію, все нам вдається досягти.
Професійне свято не оминула увагою і партія регіонів. Колективи журналістів отримали від неї приємні і корисні подарунки. У своєму вітанні з нагоди свята міський голова підкреслив високий професіоналізм журналістів нашого міста.
Побажати успіхів у їхній непростій справі. І хочу сказати, що на протязі останніх півроку міська влада строїть свої відносини із засобами масової інформації, і журналістами. Я б сказав так, на довірчій основі. Ми сьогодні проводимо всі заходи в присутності журналістів. У нас немає закритих тем для журналістики. І думаю, що це сприяє тому, що міська громада знає, що робиться, як робиться. Ми нормально сприймаємо критичні матеріали, які йдуть від наших засобів масової інформації. І вважаю, що це якраз свідчить про те, що міська рада, міський голова не словом, а ділом допомагає нашим журналістам у їх нелегкій справі. Святом вас!
Анастасія Цвібель, Костянтин Мороз, новини телеканал АСТВ.